Друзі, вітаю на моєму каналі Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хотів би зачепити таку тему, як вакцинація від парвовірусу. Так, видно, бо мене часто так знімає, що нічого не видно. От. Це у мене такий контейнер, тримаємо його в холодильнику. Це, хто може не знає, холодильники. Це в них присилають почтою Тердасан, це жива вакцина. І Суімун Парво-ері. От, а це там такі котам, собакам теж вакцинуємо, бо у нас було дві овчарки. І у нас тут багато кущів, як ви вже бачили. Лисиця, видно, десь вкусила і сучка померла. Вже сучку стерилізували, все. Доросла доволі, ну, вже таки була в прошлому році. І не вилікували. Кололи, але дарма. Так. І сьогодні ми будемо парво-ері. Це від бешихи. Якщо не провакцинувати свинку, може бути все добре, бо в мене вже говняшечна, вона буде вже третій опорос у неї, і вона ще ні разу не була вакцинована. А так як у мене <clears throat> була там одну мені такі, так сказати, совєтчики посоветували дорізати, хоча не треба було, просто треба було провакцинувати. Вона поросилася і було троє мумій. І мішка, до речі, це теж. Ось, наприклад, як оця, то вона привела 17. Правда, з них одне умерло, а 6 вбила. От, а її сестра привела четверо і, походу, п'яте осталося в ній.
То бешиха ця, від неї можуть, якщо свинка хворіє, то або може приводити дуже, дуже малу кількість поросят, або, ну, вони на другому місяці, там на, так скажемо, шостій, восьмій неділі плод замирає і все. І вона так донашує. У мене абортувалася. За 20 днів до опоросу вона абортувалася мертвими. Так, беремо оцю штуку. І вакцинується. <clears throat> Вакцинується два рази. Перший раз. Ну, давай, набирайся. Перший раз набирається два куби. Тут два кубики. Тут 5 доз. 5 доз в цьому. І другий раз. Так, поки свинка п'є, зразу вколю. Так. Якщо свинка не вакцинована, вакцинується перший раз два куба. І через 2 неділі, через 15 днів другий раз два куба. А потім наступний раз через півроку один раз. Кожний наступ... Це тобто вакцинація, через 2 неділі ревакцинація. І ревакцинація потім кожних півроку. Я роблю як? На 10-му дні вакциную, через 2 неділі ревакциную і через другу ревакцинацію, через 10 днів я відлучаю поросят. Потім за днів 4-5 свинка загулює, покриваю і все. Треба свинку після того, як другий раз вона Свинка покривається через 2 неділі, як була провакцинована. Тобто я так вичитав, дивився там теж відео. Тобто так, я за 10-11 днів, тобто ревакцинацію зробив, через там 10-11 днів я забираю малих, чи за цей час свинка приходить в охоту, я покриваю і все нормально. Тобто, отак. Ось так. Тепер я через 2 неділі, через 14 днів я зроблю ревакцинацію. І через там, 10 днів я відлучу. Чому так пізно? Уже тут 12 днів, як ці малі тут ганяють біля неї. Чого пізно? Тому що я думав, що я з Мішкою буду разом. Так як тут ось зараз я дозу забрав, це вже все. Якщо вона там оттуда була взята доза, на протязі 4-6 годин вакцина пропадає. Її треба, коротше, знешкодити. Тобто я її зараз підпалю вместе з шприцом, і вместе це все, і воно під температурою вб'ється. От. Ось таке. Ну, так як Мішка у нас зараз хворіє, хворих свиней вакцинувати заборонено. Тільки повністю здорових свиней можна вакцинувати. От. Ну, а Мішка у нас хворіє, так що вже Мішку будемо вакцинувати окремо. Ну, в принципі, і все. Зараз вам ще покажу. Уже у нас добу, як пробули бройлери, покажу, як вони там себе почувають, як вони живуть. І, в принципі, на цьому все. Може, що не зрозуміло розказав, то запитуйте, на що знаю відповіді дам. Тому що сам вчуся, так як я не думав, що з свиноматками стільки клопоту, поросята там колоть, хворіють, сустави, кульгають і, коротше, куча. Відгодівля, звісно, проще. Відгодівлею починав займатися, такого не було, там не вакцини, ти забрав, вже железом проколоті, вітамінами проколоті, ти просто там забрав там, і може колись проколов, глисти і чесотка там раз у нас була там в одній свині, і все там, прокололи і на цьому все забулися. От. А з свиноматками, звісно, це треба повозитися. Так що таке, ну зараз покажу. Покажу зараз, що я покажу? А, покажу бройлер.
Ось так. Ось у нас поживають бройлери. Ну, поки немає загинувших. Вчора ми їх сюди поселили, насипали їсти. Це вже сьогодні насипав дві нових. Вчора повні насипав. І сьогодні вони до обіду з'їли. Це досипали знов нові. Вчора ми їх поставили їм в банках воду і отакий підкислювач їм додали в воду. Сьогодні вечором ще підкислювач додамо. Там дружина одну банку налила, вони подопивають. І все. А завтра або післязавтра я вже їм поставлю ніпельні поїлки. <clears throat> Так що, і я вчора казав, що ми взяли 100 штук, 42 забрав мій знайомий, а нам лишилося 58. Так що нам лишилося 61, тому що дали на 3 більше бройлера. Так що ось таке. От і наче все. Все, друзі, дякую за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, за поради, за підтримку. Все буде Україна. Бережіть себе, родину і Україну. Всім пока.